Вітаю! Якщо ви вивчаєте німецьку мову, ви обов'язково чули отакі прощання: Bis dann, bis danach, bis gleich, bis bald. Яка різниця, коли використовуємо котрий із цих слів і що саме вони означають? Саме про це у моєму відео. Отже, перший і безпрограшний варіант bis bald – до скорої зустрічі. Цей варіант використовується найчастіше. Який відрізок часу мається на увазі? Це може бути день, декілька днів, декілька тижнів. Конкретного часу нема. Bis gleich означає зустрінемося за мить, скоро зустрінемося. Тут відрізок часу дуже короткий. Це може бути кілька хвилин, буквально дві, три, п'ятнадцять. Наприклад, ви хочете зустрітися з подругою і їдете на зустріч, і телефонуєте вже перед самою зустріччю, і спілкуєтеся з нею, і в кінці говорите bis gleich, скоро зустрінемося, до скорої зустрічі, до зустрічі за мить. Наступний варіант bis dann, до потім, означає фактично. А який відрізок часу тут мається на увазі? Все стає зрозуміло із контексту. Ми перед тим, із ситуації, ми перед тим обговорювали, наприклад, що ми зустрінемося наступного тижня чи через місяць. І в кінці можемо сказати bis dann, до того часу. Bis danach має схожий контекст. До після цього, дослівно можна перекласти. Що це означає? А ми обговорювали певну ситуацію, певну подію, після якої ми зустрінемося. І в кінці розмови ми прощаємося bis danach, отже, до зустрічі після цієї події. От такі є варіанти, котрі з них ви використовуєте, котрі ще ви чули. Напишіть мені, будь ласка, та поставте вподобайку. Bis bald, до скорої зустрічі!